В останньому відео по Ultimate Team, яке викладував на каналі, мій склад мав наступний вигляд. З тих пір дещо змінилось. Ну, начебто непогано, але не вау. Та ні, друзі, дійсно дивуватись є чим. Якщо придивитись зараз уважно, то на кожній карті зображена одиничка. Це значить те, що всі ці карти мені падали. Ну, деякі збирав СБЧ. Мені впав Ліга Чемпіонівський Дембеле. Мені впав Ліга Чемпіонівський Модріч. І все це за 2 дні.
Це просто, ну.
І Де Брюйне падав, і Тоналі, і Родріго, і Сон, і Ліао. Всі ті карти, які продавались, я продавав. Де Брюйне, Тоналі, Родріго не стають мені в склад, але як сапчики ці хлопці виходять і допомагають. Ще в жодній FIFA мені так не щастило по дропу, як в ФК 24. І це все менше ніж за місяць. Граю, друзі, я без донату. Якщо все злити, що є в мене на трансферах, то лям в мене буде. Нагороди за третій дивізіон Division Rival. До речі, ВЛ я відкатав 16 перемог. Я візьму, друзі, пак. Мені якраз потрібен рейтинг для того, щоб зібрати Бекхем. Жіночка якась, напевно. Ну хоча б рейтинг би давали. Ну окей, ну більш-менш рейтинг. Боже мій. 84, та ну. Мені здається, свій фарт я вже розтратив. Я навіть Бекхема не зберу з таким 84. Вчора мені випав Віктор Осімхен, 4 матчі, 4 голи. Подивимось, як він буде грати з Дембеле і Кварацхелією в нападі.
Друже, впізнаєш? Я той, хто завжди просив твоєї фанатської підтримки. Всі ми просили.
Настав час нам віддячити тобі.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Як коли заряджав на трибунах, зарядився ввечері на дивані.
Візьми тайм-аут серед постійної напруги.
Дозволь собі пограти або подивитися, як грають інші. І не забувай рухатися.
Заради своєї мети та заради спільної.
Спорт завжди підтримає тебе. Фавбет. Залишайся всередині гри.
Є. І туди. Хороший початок. Якщо Модріча ти виводиш на удар.
Все, пиздец.
Так. Квара.
Nope.
Грізман якийсь мега імбовий. Спокійно. І Саліба зі своїм зростом. Льоренте, чуваки, юзайте, імба. Неймовірний просто і дешевий фланговий захисник. Та ну, пора вже другий оформлювати. В нашій справі головне нікуди не спішити. Зейдер, Кларенс. Ось вона. Ой-ой-ой. І там нікого нема. Збиваємо темп. Гуляй. Погнав! Так він біжить як зебра, бля.
Ну! Да! Туди його. Кларенс? Ну як? Ну як? Ну як? Ну. <laughs> Статистику мені, будь ласочка, в студії одразу, по завершенні першого тайму. Взагалі бездарь. Браво. Да! Не лізь. Оце як? Ага. На лоха развод мен. Only run. Да, конечно. Ми ж тут так всі просто зібралися. Гуляй. Хух, в таймінг! Один удар. Один удар. Ага. Гуляй. Хорош! Оце невдало. Ближній. Був впевнений, що він подвине. Та ну. Ну от, реф. Що ж я не пішов далі? Ну побіг, ну вмикайся, залупа! Що з керуванням на? Якого хуя в мене класіка? Я граю, сука, всю гру і не можу зрозуміти, чого вони мене не роблять те, що я хочу. Угу.
Я сейчас упаду и буду ебашиться башкой, сука, блядь, об этот диван, об стол, обо всё.
Там не було офсайду, пацани. Там офсайду не було. Він просто свиснув. Отакий ти хотів проходіка. Ага. Читанка. Нахуй.
Так а що там? У мене на ВЛ грав в ЛЗ Замброта. 5 Бельєрін, ну, як для безкоштовного гравця, дуже непогано. Ой! <gasps> А якщо ви, наприклад, хочете пограти за того самого Дембеле або Модріча, але у вас немає монет, ви можете звернутись до мого продавця монет LemaFutCoins. Вигідний курс, швидка доставка, максимальна надійність. Я вже не один рік працюю з ним, тому ручаюсь повністю. Посилання залишаю в описі, скажи, що ти прийшов від Playjackson та отримай свою знижку. Ой. Ой, хорош. Мені ще дуже сильно хочеться протестити того самого Грізмана. Якби в нього було ще 5 на фінтах, ой, він би залетів би просто як ріднесенький в склад. Хорош! Офсайд. Оу, shit. Оце я натворив. У-ху-ху-ху-ху-ху. Дякуємо. Читав. Алекс Арнольд в нього в захисті. Ой, як невдало пробив. Не встиг, ну йоп. Ну от тобі Грізман. Пенальті! <laughs> Червона. 9. <gasps> Ну зате тут Зейдорф вже не хибить. Ну як ти не забиваєш? Ну чучело і все. І туди. І там. От хто не слабий, так це Грізман. Валить з лівої, з правої абсолютно похер. Возюкнем. От тобі возюкнули Дарміана. Ну, ляща дать. Ага. Ага. І що, і все? Через себе давай. Я ж кажу, якщо він набирає, ставить корпус. А пенальті? Ні, ну це вже плавить його гра. Нічого там не треба видумувати. <laughs> Я навіть не грав, відібрав м'яч. Ну, пацани, тут навіть грати не треба. О, shit. Не втече. Ай! Рюдігер!
Угу. Угу. Та ну, п'яточку як-небудь. Ти не біжи. Другий біжи! Не той, Чуамені побіг. Угу. Читаночка. Ну куда ти вперед ж? Та ну. О. Ой. Салібич, виграти! Салібич! Ну також непогано херню зморозив. Далі. Не лізь, не лізь! Нахіра в нього ноги. Все. Отже, за матч відбору мені нічого нормально не випало, крім Алаби. Але за завдання, яке я виконав паралельно проходячи відбір, ну мені насипало. Два пакетика, з яких спочатку випадає Варан, а потім Маркус Решфорд. Так, вони untradeable, але подивіться, як вони круто стають в склад. І останню велку я катав саме цими хлопцями. Якщо ви хочете, щоб я зробив відео своєї останньої вікенд-ліги, накидайте лайків. Давайте хоча б 1000. Я знаю, що відоси онлайн вам не дуже заходять, але мені максимально по кайфу їх робити. Отже, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас, жовтий вітру не ховай очі.